Добрий день! Презентую вашій увазі навчальне відео на тему приготування бланманже з ягідним кулі, яке допоможе не лише вивчити рецепт, а й дізнатися, як правильно підібрати і поєднати інгредієнти для раціональної збалансованої страви. Бланманже – це вид французького десерту, який найчастіше готується з молока, цукру та рисового борошна чи крохмалю. Шарм французького легкого десерту є в його в елегантній простоті та вишуканому смаку. Сьогодні готуємо десерт бланманже та соус ягідний кюлі згідно збірника рецептур страв від Євгена Клопотенка. Для приготування бланманже згідно технологічної картки потрібна наступна сировина. Молоко безлактозне, цукор пісок, цукор ванільний, крохмаль кукурудзяний. Розпочинаємо готувати. Спочатку підготуємо крохмаль. Крохмаль кукурудзяний розводимо в невеликій кількості молока. Потім готуємо молочну суміш. Молоко виливаємо в посуд, додаємо цукор, ванільний цукор. Перемішуємо, ставимо для нагрівання. Доводимо до кипіння. Вливаємо підготовлений крохмаль, постійно помішуючи.
Зменшуємо нагрів. Варимо на слабкому кипінні. Проварюємо молочну суміш вісім-десять хвилин до загусання. Готове бланманже розливаємо. Залишаємо на чотири-шість годин у холодильнику для загусання. Готуємо ягідне кюлі з полуниці, яке ідеально підійде до десерту бланманже. Що таке кюлі? Це ягідний або фруктовий соус з насиченим смаком. Подають за температурою вісім-десять градусів. Використовують як топінг до десертів, млинчиків, оладків, запіканок, сирників. Ягідне кюлі увійшло до нового меню для шкіл та дитячих садочків. Згідно технологічної картки для приготування кюлі використовуємо заморожені ягоди полуниці, цукор, воду. Підготовлені ягоди закладаємо у сотейник, додаємо цукор, проварюємо на слабкому нагріві. Після закипання ягід з цукром додаємо воду. Варимо соус десять-п'ятнадцять хвилин до повного розм'якшення структури ягід. Ягоди подрібнюємо блендером до однорідної консистенції.
Суміш протираємо через сито. Готове кюлі охолоджуємо до температури вісім-десять градусів. Готуємо до подачі бланманже з полуничним кюлі, з обліпиховим кюлі, кюлі із чорної смородини. Готуйте разом з нами смачно та корисно!